Напередодні пан президент Чехії був в Одесі та став свідком масштабної російської атаки проти нашого міста Одеса, проти всієї нашої країни. Було більше двохсот ударних дронів, більшість з них шахеди. Значні пошкодження є в Одесі, значні пошкодження звичайних будинків, торговельних центрів, магазинів тощо. На жаль, постраждали люди, і фактично кожна доба в Україні – це саме, саме такі російські атаки. І тому надзвичайно важливо і надалі підтримувати Україну, наших людей, підтримувати нашу протиповітряну оборону, наших воїнів, нашу стійкість. Звісно, ми підтримуємо необхідність сильної дипломатії і хочемо якнайшвидшого завершення цієї війни. Але завжди пам'ятаємо, що сильною дипломатією може бути тільки та, яка допомагає тиснути на причину цієї війни, на агресора. І кожен день світ отримує нові і нові докази того, що єдиною причиною цієї війни є Путін, є його Росія. Вже більше тижня на столі пропозиція повного припинення вогню. І тиші немає тільки тому, що цю а, пропозицію не сприймає Путін, тому тиск потрібен, тиск на Росію. Сьогодні ми обговорили з президентом Чехії всі ключові деталі ситуації на фронті, загалом деталі цієї війни. Ми цінуємо чеську ініціативу щодо а, допомоги Україні артилерією. І ми працюємо разом для того, щоб ініціатива була ефективною і в цьому році. Я поінформував про розмову з президентом Трампом та про підготовку наших команд до нової зустрічі в Саудівській Аравії найближчим часом. Ми вдячні за підтримку. Ми обговорили також спільну європейську роботу заради гарантій безпеки для України. Ми сподіваємося, що Чехія буде сильним учасником нової системи гарантій безпеки для України і в перспективі для всієї Європи. Ми обговорили деякі питання щодо оборонного виробництва. Наші команди України та Чехії мають конкретні проекти. Кожна правильна ідея для розвитку наших оборонних спроможностей має бути реалізована. Сьогодні деякі домовленості будуть вже реалізовані. Україна вдячна Чехії за підтримку нашої держави у відносинах на рівні Європейського Союзу. Зараз, на жаль, сповільнились деякі перемовини щодо вступу в Є С, і це через блокування представниками однієї країни всієї роботи України та всіх інших держав-членів Європейського Союзу. Ми вважаємо, що Євросоюзу потрібно більше єдності, більш швидкості, більше можливостей виконувати обіцяне. Україна виконує свою частину зобов'язань щодо вступу, і процес перемовин має цьому відповідати.